Як змінилося з тих пір твоє сприйняття моди?
Якщо знову почнеться, я хочу зібрати у свій цей чемоданчик буквально там декілька речей і знати, що мені кайфові.
Як відбулося взагалі твоє знайомство з українською вишивкою?
Мені ніби спала така патріотична українка, і вона прокинулася, і все повинна знати.
В чому для тебе полягає ось цей символізм української вишивки і як саме для тебе він працює?
Я хочу, щоб це було дуже вчасно у тому світі, в якому ми живемо. Тобто,
Як органічно інтегрувати ось цю старовинну українську культуру в сучасну моду?
що ми покладемо в свій чемоданчик? Ну, я не думаю, що хтось буде там H&M і Зару з собою брати останні тренди 2020.
На які речі українки будуть звертати найбільше уваги?
Коли я приїхала, я купила собі жовту сукню, надягла її один раз. Все.
Усім привіт! Вітаю вас на проукраїнському каналі. Сьогодні говоримо про український бренд UDANA з його засновницею Анією Зборовською. Аня, привіт! Я тебе неймовірно рада бачити.
Я також.
Дякую. Отож, почнемо з тобою спочатку. Повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як змінилося з тих пір твоє сприйняття моди?
У мене взагалі змінилося життя, мислення і все, що навколо, мабуть, як і в кожного, тому мода також змінюється. Я не можу сказати, що це якийсь дуже моментальна зміна у стилі, у моді, в моєму відношенні, але я можу сказати, що коли я повернулася в Київ додому, 2 місяці ми були на Західній Україні, і коли я подивилася на свій гардероб, я зрозуміла, що я навіть не зрозуміла, я просто відчула, що я хочу від всього позбавитися. Як ти знаєш, я віддала багато своїх речей, у мене класні речі, я віддала багато речей свого корнеру. У мене був магазин одягу, як ти знаєш, італійські, французькі колекції. Я на все це подивилася, зрозуміла, що я більше не хочу цим займатися, і справа навіть не тільки у війні. Тобто в мене вже були такі думки, моєму бренду тільки рік, а коли почалася війна, йому буквально було там півроку, і тому тільки-тільки починали, стартували зимою першу свою колекцію. Тому він ще дуже новий, сирий і так далі. Але інтуїтивно я вже хотіла їм займатися. Так коли я повернулася до всього старого, таке відношення, що я хочу з ним попрощатися, подякувати йому за все і хочу почати спочатку. Не тому, що в мене супер новий стиль. А я можу сказати, що Ось минулого вже немає, майбутнього також невідомо, що буде, і є ось цей час зараз, і я відчуваю, що треба щось міняти. Тобто зміни так приходять, але все міняється на ходу, і я можу зараз сказати, що я зараз в такому етапі, коли я сама для себе ще не знаю свого відношення. Тобто я змінююся настільки швидко в всьому процесі разом із всіма подіями, світом і так далі. Все, що я бачу, що все спростовується. Тобто мені подобаються дуже прості речі. Мені подобається, що Україну зараз побачили, і є шанс показати українську моду не тільки вишиванки, а й класних стильових людей, тому що у нас дуже багато талановитих людей. І саме я для себе зробила такий висновок, що я хочу робити свій бренд з філософією і хочу розповідати через колекції про, мабуть, своє мислення чи бачення світу, таке, яке в мене є. А через речі, які я купую, готові, цього неможливо зробити. І вони мені оця, саме такі фабричні, вже не цікаві. Тобто це моє відношення. Мені більше подобається локальне, маленьке виробництво, класні круті тканини. Тим паче в мене вже мислення, що якщо знову почнеться, я хочу зібрати у свій цей чемоданчик, буквально там декілька речей і знати, що вони кайфові, і все. Тобто я не хочу цієї великої кількості, і в мене зараз такий мінімалізм, знаєш, от мінімалізм. Шовкова сорочка, намисто, жилеточка, джинси, кросівки, ось. Поки ось так, а коли вона заверне, ще невідомо.
Чи змінилася кардинально концепція бренду UDANA з початку повномасштабного вторгнення? Тому що, в принципі, ти задумувала цей бренд достатньо таким мінімалістичним, і, наскільки мені відомо, це теж була філософія цього бренду, теж полягала у тому, що ти хотіла показати саме своє бачення. А чи вплинули ось ці зміни твої особисті внутрішні на сам бренд UDANA?
Вони, безумовно, вплинули, але я не можу сказати, що вони щось поміняли, тому що я вже прийшла у бренд з великим досвідом, як професійним, так і своїм особистим, тому моя ідея ні, у мене похитнулися лише мої можливості, тому що мій бренд був, коли я народила дитину і щось почала відчувати жіночу енергію вперше за багато років. І шовкові сукні, як ти пам'ятаєш, в мене була така ідея, що от і зараз я в шовку, да, що шовкові речі чи якісь круті, що не потрібно нам чекати якоїсь особистої події, що потрібно жити зараз, тут і зараз, і не чекати цього супермоменту. І як бачиш, навіть остання колекція перед війною, вона називалася «Дім», я ніби відчувала це.
Ось, тому я не можу сказати, що супер змінилося щось. Просто мені здається, що вона ще більш підштовхує, ще більш копатися в цьому. Але якісь таких кардинальних змін, що я там робила шовкові сукні, а тепер я зрозуміла, що я там роблю костюми чи джинси, ні. Мені навпаки, в мене, мабуть, не залишилось бар'єрів. Тому що коли ти тікаєш з дитиною і в тебе є це відчуття страху померти, я не знаю, що може бути більше за це відчуття. Тому в мене єдиний вплив – це те, що в мене немає бар'єрів, і я відчуваю супер розширення. Тобто ні, я з самого початку хотіла зробити бренд на міжнародний рівень, чомусь мені так захотілося, а зараз для мене, ну, але були в голові такі думки, що ну ні, в мене немає цього досвіду, чи немає можливості, чи немає бюджету, немає команди, тому що магазин і бренд – це дуже різні речі, і я зараз це бачу. І в мене були в голові, що ні, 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 багато ні. Нічому я не зможу цього зробити. А зараз єдиний вплив, який я маю, це те, що в мене вже цих бар'єрів немає. Тобто зараз, незважаючи на всю фінансову історію, яка взагалі коїться і в нашій країні, взагалі в світі, я думаю, що у всіх немає того життя, яке було. Незважаючи на це, я все одно почала відноситися до бренду, знаєш, як до гри якоїсь. Тобто мені просто вже стало цікаво, а я зможу ось так зробити, а ось ця людина зможе надіти мою річ. Тобто мені здається, що я хотіла так плавно його розвивати, а зараз це просто якесь ускорення.
Після повномасштабного вторгнення, не дивлячись на війну в країні, бренд UDANA продовжує жити, продовжує випускати колекції. Перша колекція у вас була така патріотична, з українською вишивкою. Пам'ятаю, що ви її ще...
Це так, вибач, так, це не колекція, а така колаборація у нас була.
Так.
Угу. Не особисто наша, так.
Колаборація, так.
Угу.
І я пам'ятаю, що ви продали ту колекцію невеличку, цей такий патріотичний дроп, ще навіть до того, як відшили її.
Поки його так.
Так, і це був такий класний приклад того, що аудиторія вже готова купувати новий одяг, готова щось змінювати в своєму стилі, в своєму гардеробі. Але я от що хотіла тебе запитати. Колекція була з вишивкою. Як відбулося взагалі твоє знайомство з українською вишивкою?
Угу. Угу. Так, це був час, <laughs> другий місяць, і ми списалися з, ти знаєш, цю історію про все. Є фотограф Ірина, вона почала як хобі вишивати у війну, а в мене є талант бачити інші таланти. Я кажу, боже, це так гарно. Тобто я одна з перших, хто сказав, боже, це неймовірно, тому що я підписана на неї.
І у нас була ще третя дівчинка Аня, яка займається піаром, і ми просто, це був, знаєш, як ідея, причому вона була в мене, потім вона набрала Аню і сказала: слухай, може ми що зробимо? Я говорю, так, було б класно. А це такий був час, коли я думала, що все, ми ніколи не повернемось, і роботи вже немає, і була впевнена, що працювати з одягом я вже не буду. Тому це був такий ковток повітря, і я думаю, мені здається, що в нас так вийшло, був такий бум на них, тому що написали всі видання, і Vogue, і всі на світі, і нам там селебриті писали, тобто, і, ну, ці сорочки до таких людей попали, ну, тобто, їх розібрали просто моментально, і хоча ми просто сказали, що вони будуть, так, і люди чекали там по місяцю, тому що це ручна вишивка, вона займає багато часу. І я думаю, що це все склалося, тому що для нас, цих трьох дівчат, це був такий ковток повітря, що зробити. Тому що ми всі жили в цих новинах, ми не знали, що робити, ніхто з нас не заробляв, всі вже були без роботи, і тут щось таке твоє, творчість і так далі. Я там шукала цей льон онлайн десь там по кусочках, написала людині, яка шила для нас колись, тому що наше виробництво було в Миколаєві, там було неможливо шити. І вона нам зробила класну знижку, і льон, і Іра вишивала, і це був просто бум. А в мене, щодо твого питання, я не можу тобі це пояснити, але мені ніби спала така патріотична українка, і вона прокинулася, і все повинна знати про всі свої ДНК, про одяг, про все. Тому що UDANA – це назва з непальської, вона означає політ. І я обожнюю всі ці там амулети, всі ці дивні якісь костюми традиційні. Мені дуже тут манить, це така країна, мій другий дім. А коли я зараз почала більше вже занурюватися в українську моду, в традиції, про як, ну, от просто про вишиванку, яке значення має, скільки там захисту, смислу. Ну, тобто люди сиділи, вся ця ручна робота, не машина вишивка, ти ж всю енергію направляєш в цю річ, вона захищає, там куча моментів, що якими кольорами. Ну, тобто це просто такий світ, і я бачу, що дуже багато там навіть з Непалу. Якщо ти побачиш, то також багато коралів, шия, там всі ці квіти. Ну, тобто, не знаю, це просто такий дивовижний світ. Я думаю, чому я раніше, в мене не було інтересу. Ну, бачиш, можна, мабуть, знаходити якісь позитивні моменти, що ми більше стали цікавитися саме собою.
Так. Через війну в нас з'явився великий інтерес до своєї історії, до своєї культури. Хотіла ось поділитися ще своїм спостереженням. В мене в друзях у Фейсбуці є така достатньо відома етнографка, і вона часто пише дописи стосовно того, що українські бренди дуже часто спекулюють, ніби маніпулюють, коли роблять речі з українськими орнаментами, з українською вишивкою, українською символікою. Ну і іноді так ніби іронізує стосовно цього, що вони вигадують якісь такі символи, які навіть і не притаманні цій українській вишивці, І цим орнаментам. Хотіла спитати тебе, в чому для тебе полягає ось цей символізм української вишивки і як саме для тебе він працює?
Що він для мене означає?
Так.
Я не можу сказати, що він там прям працює на мене. Ну, в мене чистий інтерес до цього. Мені дуже цікаво, тому що я, в принципі, дуже мені, ти знаєш, я люблю всякі там з боку, як, мабуть, кожна жінка, щось езотеричне, ага, це якийсь знак, він там захищає, щось означає, не. Мені ця частина інтересу, а інше, я думаю, що чим більше ми знаємо про себе, тим більше сили отримуємо і все. Для мене це якось так. Але я розумію, про що вона сказала, так. Я розумію, що вона каже, я також бачу. Тобто, зрозумій, я не буду робити ось ці там футболки в кольорах чи такі явні речі. Я хочу, щоб це було дуже вчасно у тому світі, в якому ми живемо. Тобто сучасна чи сучасний стиль, кльовий, але український, просто щоб він був настільки крутий. Ну, наприклад, я не знаю, там візьмемо Літковську, так? Ну, я не можу сказати, що там супер якісь українські, тобто це просто дуже ну, це одна з моїх улюбленіших дизайнерів, в неї просто дуже круті моделі, а потім хоп, і вона робить щось там з якихось ковриків, так, да, там, з Карпат, і показує через цю моду, знайомить світ з українською модою, тому що в нас дуже-дуже багато цікавого, у нас дуже багато знань. Ти подивись на наших людей, ми вже бачимо, що ця нація дуже відрізняється своєю силою від інших, і вона закопана у всіх символах, і дуже, мені здається, ну, коли, якщо не зараз, знайомитися з цим, а через моду ми знайомимося через все, тобто через моду це просто, ну, обгортка, і ми так йдемо і показуємо все, от перше враження. Тому кожен вибирає свій шлях в цьому. Можна робити футболки там по 300 штук, і, ну, можна по-різному до цього відноситись, і я думаю, що кожен має право на своє бачення цього. А і взагалі, до речі, це не про моду, але я думаю, що в принципі зараз така ідея, коли мені здається, що потрібно творити, робити і робити максимум на те, щоб було більше класних речей, і це світло уваги привертати до крутих речей, а не казати, ось вони там спекулюють, ось вони там роблять. Пусть роблять, що хочуть, давайте дивитися на тих, хто реально робить з чистого серця якісь круті штуки. Ну, я просто за це.
Як органічно інтегрувати ось цю старовинну українську культуру в сучасну моду, на твій погляд?
Слухай, багато різних методів, можна там вишивати ось ці там різних птахів, вишиванки і так далі, можна там, не знаю, пісні співати, вірші, можна кліпи якісь під колекцію, можна, дуже по-різному це робити. А щодо мене, я для себе зрозуміла, що ми зробили, наприклад, ці сорочки з вишивкою, потім нам був ще один дроп, і для мене це ще... Для мене ще не тільки позиціонувати себе і нести цю вишивку, для мене ще як для підприємця все ж таки, не тільки там творчої людини, для мене це ще дуже важливо давати можливість працювати для інших людей, тому що для другого льняного дропу нам цю вишивку робила одна жінка з Конотопу, я пам'ятаю, що було в Конотопі, і для неї це дуже крута можливість заробляти, причому мені просто написала її дочка, сказала: Аня, якщо буде потрібно, у мене мама вишиває, вона нам вишивала. Ще одна жінка, тобто для мене взагалі дуже важлива ручна робота, тому що я ще до війни чомусь в мене такий страх, що роботи віднімуть у нас працю і все буде супермеханічно. Я там приходжу в маркет, бачу, що вже все там супер автоматично. Я, як так, знаєш, старовинна традиційна школа, дуже хочу повернути цю увагу до ручної роботи, тому що я сама просто це люблю. Я дуже вірю в цю енергію, коли людина, тобто коли наші предки вишивали, ти ж знаєш, що вони, це саме була, саме настояща на українській, справжня медитація.
Медитація, справжня медитація, так.
Тобто вони упорядковували свої думки, тобто вони там саме там їли якусь їжу, вони супер-супер свою увагу концентрували на цьому і вкладали цю енергію через вишивку. Тобто ти розумієш, це не просто там ти надягла і пішла, то там дуже-дуже багато сенсу. І моя рідна бабуся з Західної України, якої я жила з дитиною 2 місяці, вона в мене теж дуже багато вишиває. І кімната, де ми жили, була вся в іконах, яка вона вручну вишивала хрестиком. І я <laughs> весь цей час дивилася на них і розуміла, що ці речі найважливіші. Тобто, коли вже зараз я знаю, ось там ситуація, що ми покладемо в свій чемоданчик. Я не думаю, що хтось буде там H&M і Зару з собою брати, останні тренди 2022. Ми скоріше візьмемо щось таке, розумієш, щось з ручною вишивкою. І я, до речі, купила собі вишиванку, якій більше ніж 100 років, вона така дерев'яна, і там якась вишивка, і я ж просто прям відчуваю, скільки мені всього. Тобто вся ця історія, вона, для мене просто про енергію, яку ти вкладаєш в речі, людина надягає і відчуває це. Мені здається, що зараз ми всі вже від цього масового, від мас-маркету, мені так здається, будемо більше, більше, більше звертатися до локальних брендів, не тільки українських, тому що, давайте чесно, одягу дуже багато. Це вже, всі це розуміють, скільки його, і немає, коли ти купуєш там ці 3 футболки за $10, в тебе таке відношення до них, ти просто викидаєш і все. А коли ти купуєш річ з такою вишиванкою, якщо там буде якась пляма, то ти будеш робити все, щоб від неї позбавитись, тому що в тебе вже таке особливе відношення. І мені здається, що ми всі йдемо до цього.
Коли ти говорила про вишивку і що це дійсно нагадувало справжню медитацію, я пригадала, що на каналі «Проукраїнський» є відео з Вірою Чеш, якій дісталася від її прабабусі, яку вона ніколи не бачила в своєму житті, ціла колекція вишиванок. Ці вишиванки так, вишивала її прабабуся, і вона розповідала про те, що навіть зі зворотньої сторони таке враження було, що це лицьова.
Ото пощастило.
Тобто там не було якихось таких помарок, якихось неправильних швів.
Так.
І дуже гарно вона розповідала про обережки, як бабуся, коли вишивала, вона там могла або інший колір додати, або просто не в ту сторону два хрестики вишити, і це ніби як оберіг, який мав оберігати жінку, яка буде носити так цю вишиванку.
Зберігати.
Це дуже круто, і дійсно я теж вірю в цей символізм і в цю енергетику, яку вкладали і наші предки, і, зокрема, я дуже вірю в силу рукотворних речей.
Круто.
Коли людина створює щось своїми руками, це має абсолютно іншу енергетику.
Ось, так, так. Ось, так, це дуже швидко і гарно описала усю мою так годину, ага, риторику.
Можливо, якісь навіть спрогнозуєш такі тренди, сугубо своє таке суб'єктивне бачення.
Ти розумієш, настільки різноманітні наші українки по всій нашій Україні, що там брати всіх докупи, казати, що всі як одна там будуть за чимось бігти, я не можу. Я лише скажу, що я була впевнена, що одяг і моя праця взагалі буде вже не потрібна. Я була впевнена, що одяг все, до побачення. Ну, тобто, що це останнє, що буде потрібно взагалі людям, так, які втратили все, домівки, своє життя і так далі. І коли наш бренд так підтримали, почали його замовляти, в мене був просто такий шок, тому що моя там подруга їхала за цю коробку речей, передавала, і я тоді подумала, що зараз ніхто нічого не спрогнозує взагалі, тому що ти не розумієш, що взагалі завтра буде чи ні. І з того, що бачу я, як людина, яка залишилася в Україні і спілкується з тими, хто чи приїжджає сюди, чи також не виїжджав, ті, хто пройшов через цей досвід і досі в ньому живе саме в країні, у війні, ти розумієш, що може трапитися що завгодно, поки ти тут, та й де завгодно. Тому зараз всі живуть настільки одним днем, і я бачу, що люди більше не думають, о Боже, я там буду купити на щось. Якщо людина хоче купити сукню, вона купить. Можна прогнозувати зараз, чесно. Тобто, мабуть, українські бренди взагалі будуть в топі, і ті, у кого вистачить сили, ресурсів, команди, розуму, піару зараз в цю хвилю якось попасти, в них, мабуть, все буде класно десь за кордоном. Що вони будуть робити, я не знаю. Тобто, я не думаю, що ми будемо носити ці світшоти жовто-блакитні чи щось таке. Я думаю, що просто ми повинні жити одним днем і робити щось ось тут і зараз. Тому в мене немає цього бачення, просто тому що я не знаю цього. І всі ці світові тренди, мені також здається, що вони вже також не актуальні, тому що ніхто не знає, куди дуне вітер. Тому що те, що трапилося, і ця війна, це не тільки наша історія, це історія всього світу. Тому мені здається, що зараз прогнозувати нічого неможливо. Жити одним днем і дозволяти собі максимум, який ти можеш зараз. Тому що емоційний стан зараз настільки на першому місці, ось що ти захочеш собі. Тобто, коли я приїхала, я купила собі жовту сукню, надягла її один раз, все. Тому що я дуже хотіла. Я собі сказала, що якщо я повернусь у Київ знову у свою квартиру, свій дім, я куплю собі цю гарну жовту сукню. Я приїхала, купила її, хоча вона дорога, така, як для мене, як для людини, яка більше не заробляє так, як раніше, і це нераціонально, так? І я бачу, що не я одна така. До нас приходять люди, кажуть, боже, взагалі останні гроші, хочу ці сережки, хочу цю сукню, і намисто давати, і загортати, і ми всі спілкуємося, всі про одне і те ж саме. І я бачу одне, що люди, незважаючи на якісь раціональні думки, незважаючи на те, що ти розумієш, що знову щось можеш кудись їхати в нікуди, все одно ти йдеш і купуєш для себе. І мені здається, що емоція, просто я завжди була за це, я завжди казала, що це не про одяг, це завжди емоція. І мені здається, що зараз це всі вже зрозуміли, що зараз все це про нашу емоцію. Коли ми щось купуємо, то у нас все є. Чи в тебе немає кросівок, джинсів, ти не можеш ходити в них? Чому ти взагалі різна, якщо ми взагалі не почнемо задавати питання. І тут таке питання, розумієш, мода же на чому базується і стилі, і всі ці тренди. Ми для кого це робимо? Яка буде ця жінка, яка буде ця людина, що їй буде потрібно? Вона сама не знає. І в мене зараз дуже круті 2 тижні, бачиш, і час є поспілкуватися з тобою, потім відразу поїду на виробництво, там міряти нашу осінню колекцію. І я зараз от сиділа, в мене почалися медитації, тобто я потрішечки до себе повертаюся, і я вже зрозуміла, що яку я хочу весняну колекцію, і що я хочу через неї сказати. Але речі там, знаєш, от я не знаю ще, які там будуть речі, але я вже знаю, про що буде ця колекція. Тому я зараз от така людина, яка просто в довірі буде йти по течії, те, чого я ніколи раніше не робила, тому що я та людина, яка, мені здається, проти проходила якісь ліси, де ніхто ніде не був, там що там просто цікаво, а зараз в мене немає на це сили, і я просто в потоці, от куди воно піде, тому що коли я їхала в Київ, я розуміла, що я буду зачиняти свій магазин, що я вже не можу, немає в мене сили цим займатися, і воно вже йде до війни, в мене були такі думки. І коли я закривала магазин, мені просто цей офіс, так, він просто прийшов до мене. Тобто я не планувала цього. Я подумала, боже, такий крутий наше місто, і наша країна. Я так люблю Київ, і я от, що він мені зараз дасть, там я і буду. Тобто я зараз без ось цих ось своїх тем, що все в наших руках, прогнозуємо, робимо, я вже так не думаю, і тому тут і зараз. Без планів якихось.
Ань, про що буде осіння колекція? Ти вже зараз її готуєш. На які речі нам очікувати?
Так. Коротше, про це вже можу розказати, тому що ось вона буде, поки ти змонтуєш, може вже... До речі, <laughs> я, до речі, роблю сайт. Супер дорогий, крутий сайт, тому що до війни не робила цього і знайшла найкращий час, місце це зробити, і в нас буде прям супер сайт, і вже буде такий, як я хотіла. І от там буде перше, будуть джинси. Дуже крутий етап робити джинси. Це ми вперше будемо. Всі дуже без сил, тому разом якось краще, більше сили, коли разом. І ми зараз об'єднуємося зі своєю подругою, яка також є бренд, і ми разом будемо робити цю колаборацію, і буде багато трикотажу, буде класні такі Аліни кардигани, будуть такі, сама ідея буде про те, що світло переможе темряву, і в нас там буде також вишивка, квіти, ну, коротше, буде дуже класно. Будуть костюми. Ми вирішили, що ми вже якось втомилися від всіх цих жакетів оверсайз і піджаків, і нам захотілося такий силует, як колись Dior робив. І для мене зараз взагалі я починаю думати про те, як воно було раніше, коли був Dior, Chanel, війна і так далі, тому що коли я читала їх біографію, мені здавалося, ну яка може бути мода взагалі те життя, коли війна. Ось. І мені здається, що цей вплив якийсь мав на цю колекцію, тому що ми будемо робити ось такий силует жакетів, такі, ну, коротше, буде прям кайфово. Тканини заказали з Італії, ну просто, і пряжу також з Італії, все прийшло, все дуже гарне, і буде жилет, і, коротше, будуть прям кайфові речі. Вони будуть з класних тканин, але будуть також кежуальні, тобто це не якийсь там супервиход на повсякденне життя.
Аня, дякую тобі за розмову. Ну що ж, хочеться побажати нам наснаги і якомога сприятливіших умов, хай все вдається. Ну, а всі, хто нас дивиться, посилання на бренд UDANA буде в інфобоксі, тож заходьте, переходьте, і буде, можливо, вже готова осіння колекція, зможете щось придбати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте нам лайки, пишіть коментарі, це популяризує усе українське, і ви також цьому сприяєте.